Взагалі в Запоріжжі такі випадки є? Чи є у вас там такі аналоги ресторана «Дубровка», де можна так от зайти зненацька, а там в караоке хтось співає якогось, прости господи, Круга, Михаїл Круг, так?
Це щось таке було, так.
А вже ж є, на жаль, ви знаєте, я ось на цю тему часто спілкуюся з військовими, як взагалі вони ставляться до того, що ми знаходимося дуже близько до фронту, постійно у нас щось стається, і у нас область постійно несе втрати. Я вже не кажу про те, що відбувається на фронті, але ось наступає вечір і розпочинається таке нічне життя, є місця, де співають, де танцюють, і, звичайно, ну, я не думаю, що там обходиться без російських пісень, бо, на жаль, навіть під час повномасштабної війни багато людей не можуть від цього відмовитись. І ви знаєте, ну, це, звичайно, там моя особиста думка. Я вважаю, що таких танців, вечірок взагалі не має бути під час війни. Але люди думають, що якщо вони зберуться, якщо вони скажуть, напишуть, наприклад, «Дякую ЗСУ за цей вечір», то можна і співати, і танцювати, і співати і Лепса, і Круга, і всіх цих російських покидьків. І ось коли я спілкувалася з військовими, вони мені розповідали, що є такі випадки, що дехто з них, коли вони повертаються з фронту, для них це дійсно є повний шок, коли вони виїжджають з тієї зони, де вони втрачають побратимів, де є поранення, де є війна, кров, бруд, все це, що вони бачать. І ось тут вони заїжджають в Запоріжжя, місто квітне, всі кафе забиті, музика, танці, співи. І ось деякі кажуть, що навіть інколи хочуть швидше звідси поїхати, бо, ну, чесно, не розуміють, чому люди не відчувають того, що йде війна і, ну, якось треба по-іншому, певно, себе вести, тому що вдень всі викладають дописи про те, що ось у нас є загиблі, ми дуже там співчуваємо, а вже ввечері є мікрофон, танці і не виключно, що також російські пісні.
І це...
Хотіла ще додати, ну от, певно, так, що робити з цими людьми, ну, дійсно дуже я вважаю, що правильно, що все це висвітлюється, але, на жаль, іноді, ну, люди не виправні. Ви пам'ятаєте цей скандальний випадок, коли в Запорізькому розважальному комплексі не пропустили військового попити кави. І ось тоді це також набуло дуже такого публічного осуду. Люди писали, що ніколи в житті ми там ноги нашої там не буде. Ну, недовго це тривало. Ось проїжджаєш повз, парковка вся забита. Ну, на жаль, недовго триває цей публічний осуд. І я також думаю, що, на жаль, навіть після такого інциденту з'являться, все одно залишиться бажаючих ходити ось це кафе «Дубровка», про яке ви казали на початку ефіру.
На жаль, не у всіх людей є гідність і не у всіх вона прокинулася, наприклад.